Вітаю вас, друзі! 28 серпня. Сьогодні ми наближаємося до дати 11 вересня, коли в Росії буде проходити єдиний день голосування. І багато йшло розмов про те, що саме в цей день можуть відбутися референдуми на тимчасово окупованих територій, з яких питань невідомо, вони залишаються відкритими, але чи вони справді відбудуться, це вже питання риторичне. Тому чому риторичне, зараз спробую вам пояснити. Для цього вас попрошу підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз знаходитеся тут, мене звати Валерій Клочок. Підписатися ви знаєте як, хто цього не зробив, звісно, раніше. Натискаємо кнопку підписка, дзвіночок, щоб не пропустити відео, які виходять. Поставте палець догори, якщо відео вам було корисним. Ну і спробуємо розібратися, чи будуть референдуми на тимчасово окупованих територіях. І так, поїхали. Сьогодні вранці мер Мелітополя Федоров повідомив, що у селищі міського типу, селищі, так, Мирне Мелітопольського району прилетіло. Прилетіло доволі потужно, і там було зруйновано одну з будівель, яка відноситься до відання заводу «Автокольорлит», і там була розміщена група людей, які займалися підготовкою до референдуму.
Сегодня ночь у оккупантов, у врагов очередная была пекельная ночь на территории города Мелитополя. Четырежды где-то они не там курили. И сегодня уже по предварительной информации можем сказать о том, что в селе Мирное, которое находится в 10 километрах от города Мелитополя, разрушено одно из <clears throat> учреждений, которое отвечало за подготовку референдума. Чуть позже дадим больше деталей, как только у нас будут фото-видео подтверждения. И одна из самых больших военных баз, которая размещена на территории завода «Автоцветлит» в городе Мелитополе, также пострадала, частично была демилитаризирована. Чуть позже тоже сможем сказать уже конкретные цифры. Подытожив это, можно сказать абсолютно точно о том, что врагу на нашей территории некомфортно, его не ждут, и совсем скоро мы рассчитываем, что будет жест доброй воли ухода с нашего временно оккупированного Мелитополя, так как на протяжении 3 недель каждый день у них что-то случается. По всей видимости, курить они разучились.
Справа в тому, що буквально днями була прес-конференція і інтерв'ю представника головного управління розвідки Скібіцького, і він там розповідав про те, що в принципі на окупованих територіях до референдуму росіяни готові. Вони підготували вже документацію, склали списки, підготували виборчі комісії, там набір триває, в принципі, але загалом плюс-мінус вони готові. Втім, немає розуміння, на яку дату це може відбутися, я не випадково згадав вам 11 вересня. І плюс до того вони не розуміють, з якими питаннями виходити на цей референдум. Тому що, давайте от перше, Ні Луганську, ні Донецьку області вони повністю окупувати так і не змогли. Це принципове питання, яке вони ставили, наприклад, що так звані ЛНР, ДНР, це, мовляв, типу точно їхні, по їхній фейковій конституції, саме адміністративні межі цих областей, вони відносяться до відання цих квазіреспублік. Цього не сталося. І вже питання про проведення референдумів у ЛНР і ДНР, так званих, воно в принципі відстало і воно відійшло десь на другий план. Що стосується, наприклад, Херсонської, Запорізької, ну я вже мовчу про Харківську область, там також ситуація така, що вони не всю територію контролюють. Да, заради правди скажу Херсонської більшості, але що стосується Запорізької, ну Запоріжжя місто взагалі не їхнє. В них були думки приєднати ці території чи то до Криму, чи то до квазіреспубліки ЛНР, ДНР. Але по ЛНР, ДНР навіть в Росії немає єдиного розуміння того, щоб провести референдум і приєднати ці республіки до Росії. Навіть про Абхазію свого часу говорили і про Південну Осетію, що, мовляв, ці також квазіреспубліки можуть бути приєднані до Росії. Це з прицілом уже на грузинський варіант, але звідти навіть почали забирати війська свого часу, перекидати в Україну, і їх тут відправляли назад у сміттєвих пакетах. Тому питання референдуму, воно залишається відкритим по цей день. І Федоров фактично це підтвердив. Але не лише. Він говорив в ефірі одного із телеканалів про те, яка ситуація саме в Маріуполі, перепрошую, в Мелітополі. Ну і, зокрема, він повідомив таку річ, що чимало колаборантів, ті, що на місцях співпрацюють з місцевою владою, телефонують до правових органів України, ну, правових органів, це Служба безпеки України і так далі, і в такий спосіб засвідчують свою неготовність співпрацювати з окупаційною владою. Я, звісно, погано це розумію, як типу я підняв слухавку, кажу: алло, я там Петров Іван, я співпрацював з колаборантами, все, я відмовляюсь, тепер я, мовляв, ваший. Звучить дивно, але не буває диму без вогню, ймовірніше за все, щось в цій ситуації, в цій царині відбувається, однозначно так. І він оголосив про те, що рекомендує, зокрема, мелітопольцям евакуватися до Запоріжжя. Бо тут про евакуацію дуже багато говориться, мовиться, бо вчора віце-прем'єр з питань реінтеграції Верещук оголосила про те, що за підсумками засідання в Кабінеті міністрів, яке відбувалося вчора, одне із рішень, яке ухвалили, це рішення про примусову евакуацію із трьох областей. Із Харківської, Донецької і Миколаївської, якщо не помиляюся, я вам нагадаю, скажу. Але справа в тому, тут не важливо про те, що із яких конкретно областей, це будуть регіони, визначені обласними військовими адміністраціями.
Ми поки що не знаємо, які це регіони саме в цих областях, але загальна кількість населення, яке треба буде евакуювати в примусовому порядку, сягає приблизно півмільйона чоловік. Я про це вам вчора розповідав. І це означає, що якісь процеси все-таки відбуваються на півдні. Я не хочу детально аналізувати, які, зараз не настільки це важливо, ми констатуємо як по факту, але те, що інший факт є, який вказує на незворотність процесів, які зараз відбуваються на півдні, це публікація у мережі Facebook оперативного групування військ Каховка. Вони сьогодні повідомили таку цікаву деталь, що, мовляв, командири славнозвісних у лапках 83-ї ОДШБР і та 11-ї ОДШБР окремої десантної штурмової батальйону Росії, окремий десантний штурмовий батальйон Росії, разом із своїми родинами, які перебувають на Херсонщині, починають переміщатися на, ну вони пишуть на правий берег, да? Але ймовірніше за все це була описка, на лівий берег Дніпра. Вони забирають з собою там всі свої манатки, родини і туди приїжджають колаборанти. А сьогодні впродовж дня з'явилася інформація, що окрім Мирного, про який я вам сказав, також обстріляли Нову Каховку, знищили командний пункт якоїсь там 35-ї російської армії, так, який знаходився саме в Новій Каховці, знищили боєсклади. Цей командний пункт знаходився на заводі. Удари наскільки точні були, що навіть місцеві говорять, нічого більше нічого не постраждало. Да, Хаймерсами обстріляли, ніхто ж не скриває цього, не приховує із Збройних сил України. І це все вказує на те, що так поступово ведеться підготовка до дуже класної фішки, до якої вдавалася Російська Федерація на території Київської, Чернігівської та Сумської областей, жесту доброї волі. Взяли і пішли. Ну, вони так сказали. Так само з острова Зміїний взяли, вони і пішли. Я коли сьогодні там читав коментарі під постом і в оперативне групування військ Каховка, ну та і в себе там пишуть, ви знаєте, не так, мовляв, все просто про контрнаступ, про який дуже багато говорили, його не видно і не чутно. У мене тоді запитання виникає риторичне, а чому ж вони збираються і йдуть? Справа в тому, що кількість знищених складів боєкомплектів за останні, мабуть, місяців два дуже величезна. І та теза, яку говорив ще раніше Буданов, що в серпні місяці наступить переломний момент, вона очевидна. Я викажу думку про те, та й це росіяни розуміють, що ну, ніхто не буде воювати з українців м'ясом. Ми ж не москалі однозначно, своїх хлопців класти просто так командування вочевидь не збирається. Це ну, очевидно. Звісно, що є повідомлення в публічній площині про те, що Захід нам починає поставляти Бойову техніку, яка призначена саме для контрнаступу, для коротких боїв, це і артсистеми дуже короткі і так далі, але разом із тим підготовка до звільнення території триває доволі потужно. Так, москалі збираються навіть там звести нову понтонну переправу в районі Антоновського мосту. Вони щось намагалися ремонтувати, але ми буквально 2 дні тому відзначали певний спокій. Сьогодні протиповітряна оборона спрацювала в Криму. Сьогодні відбулися обстріли дуже потужно на півдні. Я не буду перелічувати вам весь перелік вибухів, які лунали сьогодні на сході та півдні України на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької та Харківської областей. Ви це все можете прочитати в телеграм-каналах або в нашому, посилання на яке ви бачите зараз на QR-кодом можна скористатися на моніторах чи в описі під цим відео, або в інших. Ця інформація доволі часто публікується, ми говоримо про тенденції. Ймовірніше за все, тенденція така, що так, саме росіяни можуть відійти на якусь відстань. Хоча, заради правди, були помічені переміщення важкого озброєння через Крим в напряму півдня із Росії. Керченський міст поки що живий, працює, і Росія намагається посилити свою присутність. Тим паче збільшення, як вони кажуть, на 90 тисяч добровольців, на 130 тисяч армії вказують на те, що певні дії вони вчиняють. Але я до цього третього корпусу армії російської, який вони перекидають зараз на південь та схід України, хочу зазначити одну деталь. Як говорять експерти, якби вони перекидали цей корпус на північ, щоб був наступ з Білорусі, це була б зовсім інша картина. А відтак це означає, що сьогодні у Росії недостатньо потужностей для того, щоб завершити формування цього третього корпусу своєї армії чи корпусу третьої армії, ну не настільки важливо, і вони вдаються до таких дій. Втім, референдуми провести вони навряд чи зможуть. Така коротка інформація сьогодні неділі. Якщо якісь запитання, побажання, рекомендації і думки з приводу того, що справді відбувається в Херсоні, я вас дуже попрошу напишіть. Цікаво просто почитати з місцевих. Ви під різними ніками можете повідомити правду, неправду говорять, бо знаєте, одна справа, коли влада розповідає, а інша, коли ми обмінюємося думками, це дуже корисно. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Ми тут щодня говоримо про актуальні події дня. Також можете долучитися до нашого благодійного фонду, реквізити якого вказані під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!